Всім привіт! Сьогодні були у садовому центрі. Потрібно було там деякі ґрунти та епін шукала, але не знайшла. І зайшли, як завжди, подивитися, які рослинки є в магазині. Дійшли до уцінки, чоловік дістає горщик, каже: дивись, у нас такого нема. Ну, звісно, нема. В мене взагалі кодіумів ніяких нема. Якось так трапилось, що дивитися так подобається на них, а от щоб собі придбати чи вирощувати, навіть ніколи не думала. Ось воно стоїть, таке бідненьке. Давай візьмемо. Ціна невелика, вирішили його взяти. Ми там вже стільки рослин бачили в тому магазині, загублених. Вони до останнього їх тримають на полицях, відносять в уцінку майже завжди тоді, коли вже там навіть немає що рятувати. А цей подивились, давай, каже, візьмемо. Ну, добре, давай. Ось взяли, привезли. Ну, зараз подивимось, що там в нього. О, в ньому навіть живі корінці є. А це ж на вулиці ще холодно. Це я його без пакету, без нічого. До машини, <laughs> потім додому. Вставила його, помила, подивилась, незрозуміло, чи є паразити, чи ні. Буде стояти окремо, зроблю йому тепличку. Взагалі є надія, поки їхали додому, читала, бачила дівчата та й хлопці. Вони вирощують такі в них бокові гілочки, якось вони відходять. Обрала метод, який знайшла в інтернеті. Буду ставити його, ну, коріння непогано. Буду ставити його у тепличку на батарею. Хай воно прогрівається. І хочу подивитися, може вийде. Ну, тому що така палка, ну, це не гарно. Ну, що це буде? А ну ж не штамп, щоб його так вирощувати. Тому пересаджу зараз у щось Поменше розміром. Зроблю, повністю закрою його прозорим. Ну, знаєте, така як упаковка, коли квіти продають, букети. У мене вдома таких багато лежить. Тому я його пересаджу, відправлю на батарею і буду знімати, дивитися, вийде щось тепличкою чи ні, для того, щоб ось тут на цій голій пальці щось з'явилось. А далі подивимось. Ось таке. Обрала я для нього горщик, пам'ятаєте, коли була пересадка спатифілума доміно, кажу, що тут вода стоїть унизу, якийсь він непродуманий, і тому там було підгнивання коріння. Ось зараз цей горщик мені дуже допоможе. Для того, щоб часто не відкривати, не доливати воду, коли я зроблю йому повністю герметичну теплицю, оця волога, що залишиться внизу, дозволить мені не заглядати в той пакет, а дивитися лише через прозорі стінки. Тому ось таке цікаве в нього коріння і чогось дуже-дуже ламається. Я коли землю висипала, ну ту, в якій він був, то вийшло так, що більша часть корінців, частина, вона залишилась у цій землі, на жаль. Ось тому я його зараз у нову земельку посаджу. Землі буде мало, горщик лише так, щоб вона адаптувалась, а потім вже весною, якщо буде потрібно, звісно, пересаджу. А так як коріння дуже багато відпало, то я не бачу зараз сенсу його кудись у щось більше, тому що основне буде це тепло донизу та волога всередині пакету.
Поки їхала, дивилася, що з цим робити, щастячком, нещастячком. <laughs> Побачила, скільки їх сортів. У вас такі є. Вони є білі, рожеві, червоні. Я й не знала. Ну, такі, звісно, бачила. Такі бачила і жовту крапочку. На жаль, не знаю сорту. Але виявляється, що їх багато. Декілька десятків дуже відомих, а у тих, хто збирає колекції, їх і 40, і 50 різних. Ну, цікаво. Цікаво, для мене нова рослинка. Тому, якщо у вас є досвід, або у вас була ось така ситуація, мені буде дуже цікаво ваші коментарі, ваш досвід, ваші поради. Я, звісно, покажу, що вийшло з цього. Можливо, щось роблю не так, або ви знаєте якийсь секрет, тому що дійсно цікаво буде з цього виростити. Ну, щось новеньке для мене. Ну, зараз я це запакую герметично і поставлю його так, щоб не зачіпати. І подивлюся через тиждень, що у нас вийде.